Що ж, час перейти до привітань з нагоди професійних свят. Їх зараз отримуватимуть люди, які без перебільшення живуть минулим. Цього вимагає їхня професія, адже вони відкривають нам різноманітний та яскравий світ далеких предків, відтворюючи історію. Вони є справжніми детективами і невиправними романтиками, які знаходяться у невпинному пошуку. Здогадуєтесь? Так, це археологи. Професія ця древня, надзвичайно цікава і творча, яка потребує аналітичних здібностей. Самі археологи запевняють, що варто початківцю знайти хоча б декілька уламків старовинного посуду, як бажання доторкнутись до історії вже ніколи його не залишить. 15 серпня в Україні відзначали День археолога. У нашому краї представників цієї професії не дуже багато, але всі вони високопрофесійні спеціалісти, які зробили чималий внесок у пізнання нашої історії і які користуються заслуженою повагою колег-науковців. Тож з нагоди свята усіх археологів Срібної землі від Закарпатської філії науково-дослідного центру «Рятівна археологічна служба» Інституту археології Національної академії наук України вітає директор філії Олександр Бандровський. Тож сьогодні побажання професійного росту та успіхів в обраній справі приймають В'ячеслав Котигорошко, Ігор Прохненко, Йосип Кобаль, Олександр Дзембас, Степан і Павло Пеняки та Володимир Мойжес. Шановні винуватці свята, оптимізму вам, цікавих знахідок, нових наукових відкриттів і сенсацій, розкриття багатьох таємниць, які зберігають пласти історії. Нехай у ваших домівках завжди на вас чекають розуміння та любов, підтримка рідних у всіх починаннях, вірних вам друзів та надійних колег, яскравих мрій, творчого горіння та насолоди від життя.
Воскреси мне луну золотую над жнивьем некрещеной Руси, половчанку, жену молодую. Постарайся, дружок, воскреси. Эх, кочевники, археологи, из веков глядит темнота. Архигении, археологи, что ж копаете, да не там. Наши деды, история наша, из могил нам кричат: пособи. Кандалами гремит Кандалакша, и острогами стонет Сибирь.
Эх, кочевники, археологи, из веков глядит темнота. Архигении, археологи, что ж копаете, да не там. Бурят землю для нефти ребята, горняки о металлах скорбят. Мы ж не бурим, мы ходим с лопатой. В прошлом веке мы ищем себя. Эх, кочевники, археологи, из веков глядит темнота. Архигении, археологи, что ж копаете, да не там.